Так, і мені випадає імператор, і дивись, який гарний тут імператор, ти бачиш. Але і по цій карті ми бачимо, чи хоче він це робити.
Мгм.
Він не хоче цього робити, бо в нього є свої, е, свої вигоди для свого народу, для своєї економіки і так далі. Е, ця війна, вона ж не тільки наша, не тільки наша.
Безумовно.
І ми вже розуміємо, наскільки все взаємопов'язано і наскільки е, ми десь вигодні для того, щоб зробити деякі свої цілі, відпрацювати те, що треба, отримати результати. А ми виступаємо тією землею і тими людьми, які проходять це випробування і дають фідбек по цим результатам. Як би це не звучало зараз, десь, можливо, навіть цинічно. Зараз дуже цікаво, пам'ятаєш, ми в весь липень з тобою, саме з тобою, е- я, напевно, більше всього приділяла увагу питанню того, що буде зміна стратегії.
Мгм.
І е, навіть той гучний заголовок, який був до наших відео, він виправдовується, так що не там сильно на нас не сваріться, що там гучні заголовки, на рахунок того, що реально тактика змінюється, змінюється стратегія, змінюється підхід військовий. І якщо ми думаємо, і що ми не помічаємо ціє, цього процесу, це не означає, що він не відбувається. І що я бачу, переглядаючи на серпень? Знаєш, я переглядала Херсон, бо мені це шкурний інтерес, я кажу, да?
Так.
Херсон, тому що мені цікаво, що там буде, і це початок хаосу. Взагалі серпень дуже погано випадає, і цей хаос, який буде, це буде і нова точка входу для раптових змін. Так, зміни можуть бути і е, можуть бути і з закриттям е, воріт Лева, та? І можуть бути зміни. Е, точка ще дуже цікава в жовтні місяці. Я знаю, що е, приходить майстер в тебе з е, астрологічної точки зору, от вона вам точно, я думаю, що розповість більш детальніше, але ось ці точки, вони реально важливі і вони реально будуть змінювати наш простір. І серпень, серпень буде дуже сильно напружений. І карти так само показують цю напругу. По-перше, будуть, і що по-друге, по-третє вже, нові ділянки фронту. Нові ділянки фронту, про які ми не здогадуємося поки що, або ми їх не беремо якось до уваги, розумієш? Тобто неочікувані атаки в нових місцях. І мені це не подобається, насправді. Я думаю, що і вам, глядачі мої, теж не подобається ця ситуація. І е, страх, який всередині підіймається, не тільки в мене, зазначу, що дуже багато підписників пишуть і відчувають те саме, що відчуваю я, бо ми з вами всі пов'язані одним колективним полем.
Ми чуємо, відчуваємо цю надвигаючуся якусь загрозу на тому рівні, не там, де вона є. І е, які міста, регіони в нас будуть? По-перше, мені не, цік... не фонить дуже сильно захід. І захід точково. Там буде е, така атака м, дуже болюча для нашого сприйняття. Е, і вона буде така швидка, молнієносна, раптова. Е, ну, все, як вони люблять, знаєш, так, щоб люди не встигли, щоб дуже багато було. Е, захід, центр, центр продовжує бути в небезпеці. Що цікаво, двадцять сьомого липня мені випадало взагалі дуже сильно е, загроза. Якщо ви можете, перейдіть, та, подивіться у мене в телеграм-каналі, що я говорила про Київ. Пам'ятайте, що Київ мені випадає не північчю, а центром. І е, ми побачили, що відбулося, так? Хоча пізніше інформація була закрита. І я хочу зазначити, що мені дуже фонив саме лівий, ліва частина, е, південна частина, південно-західна частина, але центр такий був більш сконцентрований е, до спокою. Проте ми не розслабляємося, і до третього-четвертого числа ось ця загроза, центр залишається як ніби трошки захищеним, хоча відчуття не буде такого, а все передмістя буде в нас з великою загрозою, загрозою обстрілу. Тому не розслабляйтеся, те, що відбулося в Києві, це жах, це ми розуміємо всі, і це скорбота за всім тим, що відбулося, але це не кінець. І далі будуть атаки, особливо на адміністративні будівлі і житлові масиви. Житлові вони не просто так руйнують, їм е, цікава сама оця жертвоприношення, розумієш, сама е, історія в те, щоб прибити колективну, колективну думку, колективну єдність, щоб був розкол всередині країни.
Мгм.
Тому е, загрози з неочікуваного боку я вам проговорила. Е, що хотіла сказати, гуманітарна допомога, місця гуманітарної допомоги, лікарні, центри переливання крові, ось це все дуже сильно фонить загрозою. Також адміністрації, ем, управління, О Т Г, навіть там маленькі, знаєш, е, Укрзалізниця.
Тому серпень, Укрзалізниця. Чому вони це роблять? Тому що люди мігрують. Літо. Літо люди мігрують. Ем, погано переглядала Нікополь, Кривий Ріг, ем, Покровське, потім ем, Херсон. Херсон без окупації, але ізольований. Е, в Херсоні буде менше обстрілів в серпні, але Херсон все одно буде дуже сильно страждати. Полювання, полювання наші знають, сафарі, буде продовжуватися глибше до Миколаєва. Е, тому Миколаївська область зі сторони стику з Херсонщиною, аграрії, будьте обережні, та нас чекає е, не, не дуже цікава е, ситуація. Також Чернігів погано, постійно погано. Чернігів просто, я не знаю, Полтава і Чернігів, я кожен раз, поміть, кожен раз я кажу Чернігів, Полтава, Суми, Чернігів, Полтава, Суми.
Так.
І я не бачу, на які числа випадає загроза саме по цим містам. Але до п'ятнадцятого серпня прям максимально неприємні відчуття по цим містам. Тому Київ, Львів, так, йдемо від заходу на схід, ем, і відчуття несподіванки. Оце відчуття несподіванки всюди, на яку б частину країни я не переглядала. Всюди в нас несподівані, е, підступні е, питання наступу. Е, питання про наступу по фронту. Не подобається сьогодні буквально зранку, дивилася на Дніпропетровщину, е, ближче до води, люди, які там знають, вони знають, про що я говорю. У мене була клієнтка, вона теж підтвердила, що те, що я бачу. І Запоріжжя. Запоріжжя. Зі світу мертвих показали е, козацький шлях. Мене питали в мене підписники, що таке козацький шлях. Давайте образовуємося, да, в е, історію України заглядаємо, дивимося про козацький шлях.
Мгм.
І ось це все. Чому саме козацький шлях? Тому що це е, наша культура і наші досягнення, які записані історично. А ворог хоче вибити не лише зараз, він не хоче тільки отримати землю, він хоче знищити історію. І це один із найважливіших аспектів, які їм не подобається. Тому е, люди, які є на цих територіях, а це дуже велика територія, е, є потенційною загрозою.
Кропивницький, згадала, що Кропивницький хотіла сказати про це місто. Е, теж несподіванка. І місця, які вже теж декілька ефірів поспіль кажу, місця, які були вже відновлені. Був, е, було руйнування, відновили, і знову ці місця будуть е, під загрозою. Він не буде не легше, він буде складніше, плюс на політичному тлі будуть е, різного роду емоційні вкиди. І ці емоційні вкиди будуть особливо до одинадцятого-п'ятнадцятого серпня. Для чого? Для того, щоб зібрати вашу енергію, енергію ваших емоцій. Тому, будь ласка, стабілізуйте себе. От ти кожен раз питаєш мене про пораду, пораду, і мені хочеться, я заходжу під кожен ефір і читаю, ну як же ж вам порада, ви ж там <laughs> відписуйтесь.
Угу.
І от цього разу я вам відразу посередині ефіру кажу, порада, відключіться від емоційних гойдалок. Бо емоційні гойдалки будуть дуже сильні. Я вам казала про це ще до того, як були мітинги з НАБУ.
Так.
І ось це буде продовжуватися, але тепер з залученням не всередині країни, а з тим, що буде навколо. Тепер в нас Камчатка, тепер в нас кліматичні зміни, які будуть мігрувати, кліматичні зміни. Ми теж про це говорили, що вони будуть мігрувати, і ми, не відрізані від планети, ми теж будемо в загрозі. Можливо, трошки, неможливо, а трошки менші, ніж е, Камчатка, там, да, е, Корея, що там, Китай, та, те, що постраждало.
Японія теж зачепила.
Японія, да, там Ісландія дуже зачепило. Е, але коли будуть руйнування в Туреччині, от після того, як будуть руйнування в Туреччині, е, в нас е, стан має бути приготувалися. Приготувалися, напряглися, та, ті, хто південніше знаходяться, будь ласка, все ж таки підготуйтеся, там чуть-чуть, там, хоча б документики складіть так, щоб ви могли, там, якщо щось, я вас не нагнітаю, але хай би воно щось би так і лежало вам. Тому що з урахуванням, якщо е, земний шар не стабілізується і буде йти так, як прогнозовано, воно йде хвилями, то е, є велика ймовірність того, що е, люди все ж таки будуть мігрувати на більш безпечніші ділянки. Пам'ятаємо з тобою два тижні, напевно, тому говорили про те, що чи буде якась санкція, чи буде щось, да, що ем, поставить на лопатки і там трошечки поставить на місце, і ми там побачимо якесь полегшення.
Так, так.
Але ми не бачимо цього полегшення. І хитрі оці плани, які на політичному рівні ось одне, а на фронті інше, ми вже проходили це, але зараз перший раз, от іще хочу сказати, що перший раз, коли я сказала, що в Херсоні на початку липня, що є нові дрони, Теж мені писали, що я дурна, але зараз ми бачимо, що вони вже і в Київщині, і всюди, і всі пишуть, все, нові дрони летять, інший звук, Одеса і так, і так далі. Одеса, до речі, Одеса теж під загрозою. Будь ласка, портові місця, будьте обережні в цих місцях. І логістика, логістика і перетин великих ем, місць, ем, як це сказати, роз'їжджання, да, дорог, тому теж. Тепер давай, чи, чи повпливає щось, чи повпливає щось, впливає в нас на те, щоб закінчити все ж таки. Ну, і випадає цікава інформація. Ти бачиш, що він по справедливості ніби хоче роз, цей конфлікт зрушити. Глянь, яка класна карта, з вагами він йде до цієї купки, яка ем, недовольна чимось, так? Але що далі? Починається новий початок, і цей, і цей новий початок по зірці. Зірка – це довгий в нас шлях до нашої цілі. Е, все ж таки щось зрушиться з місця, але ми не побачимо прям такий класний результат саме в серпні місяці. Тому що і зірка, і блазень, який мені випадає, це все довготривалий процес. Так, може бути такий момент несподіванки і швидкого е, зміну подій. Але от по комбінації карт можу сказати, що не сьогодні, не зараз, е, проте він буде давати якісь такі інформаційні е, точки для того, щоб змінювалась реальність. І на нас будуть дуже сильно тиснути, тиснути е, на нашу владу, тиснути з умовами, умовами, які нас е, не будуть влаштовувати. І, ну, як і завжди, в принципі, да, нам дають умови, на які ми не згодні. Е, але ми будемо бачити більш лояльну нібито ситуацію, в якій м, будуть проходити перемовини за перемовинами, ем, домовленості за домовленостями, будуть пропонуватися нові е, документації. Ми будемо бачити, звісно, як і завжди, не все, але велику частину цікавої інформації все ж таки оприлюднять саме в серпні. Не можу сказати, що Трамп дуже сильно критично прямо в серпні дасть відсіч нашому ворогу і там поставить в таку ситуацію, що вони вимушені будуть зробити все для того, щоб закінчити війну в Україні і зробити так, як нам зручно. Ні, це буде лише процес для того, щоб ми стали до цього ближче. Але чи буде нас це задовільняти, знову ж таки, однозначно ні. І Закінчення, от я бачу, що зараз дуже багато питають, чи буде до восьмого числа закінчення. Це чисто фізично неможливо. Є надія, є надія і є надія на те, що Трамп ем, зробить все ж таки щось хороше, щось хороше для нас. І ем, оцей мостик, якого зараз немає, для того, щоб ми побачили, як наше українське сонце взійде, стане для нас ближче, ближче ось цей мостик для переговорів. І в серпні ми побачимо перші лише кроки до цього. Тому не очікуйте, що все буде феєрично тільки серпнем і закінчиться. Безпека йде з землі, особливо південні частини. В нас рухлива там тектонічна плита. Ті, хто розуміється в цьому, напишіть в коментарях, як ви це бачите, щоб я вам не говорила неправильну інформацію. Люди, спеціалісти, пишіть, як ви бачите, яку ви бачите загрозу. Давайте, мені хочеться ось цей тиждень, в мене всередині таке відчуття, мені хочеться кричати про те, що ну давайте ж ви всі згуртуйтеся і не міряйтеся своїми діяльностями, а я краще, от я, а то я.
Мгм.
Приберіть оцей егоцентризм трошечки хоча би, і давайте гуртуйтеся всі, хто що бачить, в кого там голова болить на обстріли, в кого ще щось, хтось бачить сни. Пишіть про це все, допомагайте одне одному, не скривайте свої передчуття. Для чого ви це робите? Ми всі тут пробуджуємося на цій території, щоб її захищати. І ви всі цінні, не тільки практики, які медійні, ви всі прості люди, такі самі прості, як і ми, ви теж цінні, і ваші знання цінні, тому діліться ними хоча б під цим відео.
Дякую.
Загроза в нас йде земля, вогонь, вода як вторинна загроза, як рикошетом, знаєш, вода.
Мгм.
Тобто в нас не буде такого великого цунамі, як ми бачимо там, да, по океану йде, по морю. Але якщо буде землетрус, то в нас теж буде рухатися земля. І від цього руйнування землі можуть бути е, вспишки вогню. Особливо мені не подобається Запорізька. Я постійно про це транслюю, хай я буду е, краще, погана для вас, що я вам там наговорила дуже багато, е, ніж якщо я вам не скажу, і ви потім будете знову мене хейтити. Ну, якби я вже привикла, що вам кажи погано, не кажи погано. Вот, але е, Запоріжжя, Запоріжжя дуже сильно фонить. І тому е, все, що в районі Запорізької АЕС, ми маємо бути готові до того, що буде руйнування і ворог буде відступати, тому що він не буде готовий е, е, справлятися з тим, що там буде відбуватися. І ось цей момент е, переходу контролю від однієї влади до іншої, звичайному народу будуть руйнування дуже для них і дуже закрита інформація. Тому люди, які знаходяться там, я закликаю вас бути уважними і краще перебдіть, чим недобдіть.
Це так. Е, в плані...
Ну от, і в мене відкритий тут, да, і ще хочу сказати, що в мене ось відкритий розклад, я його залишила перед ефіром, якраз великий розклад робила, щоб налаштуватися на е, розмову нашу і е, про Херсон, про Херсон, та, який буде, е, хоч і помірність, але військова така помірність, обстріли не закінчаться.
Так, так.
Я бачу, як мої херсонці е, пишуть під анонсами всіх практиків, е, хто би там не був, а скажіть, коли закінчаться в Херсоні обстріли? Мої дорогенькі, це буде не серпень місяць, тому, будь ласка, будьте обережні.